Сьогодні відбувся дуже класний захід «Спортивний фест для дітей героїв», який ми провели United by Sport разом у підтримці ФСТ «Динамо», координаційного штабу та наших амбасадорів фізичної культури.
Ay, give me the chip, I need the championship. Wait, we got a dream, they see the team, yeah, we can handle it. Wait, soon as I go and I step in arenas, they call me the champ. Call me the champ. They know what it is, know what I do, know who I am, who don't understand. Yeah, that's overdue. My trophy say that's overdue. My ring finna be immortalized. Yeah, they know it's true. They couldn't walk a mile or even fit into my shoes. Still I
Координаційний штаб має проект «Люди майбутнього». Наша задача не тільки повернути наших героїв та героїнь додому з ворожого полону, але й підтримати родини, які опинилися в складній ситуації.
Times was hard, but we made it through. We was struggling for a minute, so that went
І таким чином е, намагаємось зробити свій вклад, вклад в «Динамо», в розвиток молодого покоління, в розвиток спорту як в місті Києві, так і в усій Україні.
Такі спортивні заходи дуже важливі для дітей, тому що вони розвивають як фізичне здоров'я, підтримують ментальне здоров'я дітей, що для нас дуже важливо в сьогоденних умовах.
them hype. Don't got them all, we just got a night. Yeah, that's